Всім привіт! Давайте приготуємо ось такий лінивий десерт – кокосові кульки та шоколадні сирочки. Інгредієнти ви бачите на екрані. В чашу блендера поміщаємо вафельні брикети і перебиваємо їх до однорідної крихти. Додаємо сир. Сир повинен бути м'який та не сухий. Якщо ви використовуєте вафлі без пасти, то додайте туди цукор за смаком. Ще раз все перебиваємо, і наша паста готова. Отримана маса в'язка та гарно піддається формуванню. Викладаємо все в зручну ємкість та починаємо формувати наші колобочки. Чайною ложкою відміряємо однакову кількість маси. По центру ставимо горішок, формуємо кульки. Кожну кульку обгортуємо в кокосову стружку. Замість горіхів можна використовувати родзинки або інші сухофрукти. Щоб маса не прилипала до рук, достатньо змочити руки олією. Також кульки можна глазурувати білим шоколадом, попередньо розтопивши його на водяній бані, а вже потім обвалювати їх в кокосову стружку. Так вони будуть нагадувати цукерки Рафаело. Наступними зробимо глазуровані сирочки в шоколаді. Принцип роботи такий самий, просто замість шарика ми робимо овальну форму, щоб вони в нас трішки відрізнялися. Готові сирочки обгорнемо в шоколад. Шоколад попередньо розігріваємо на водяній бані і додаємо трішки вершкового масла, завдяки чому сирки легко покриються шоколадом. Даємо стікти лишньому шоколаду і викладаємо наші сирочки на пергаментний папір. Готові сирочки залишаємо в холодильнику на півгодини або й на ніч можна, для повного застигання шоколаду. Шоколадні сирочки дуже нагадують саме магазинні сирки. Я думаю, якщо б туди додати джему, вони б точно були як магазинні. Ну а ви експериментуйте. Всім смачного!